Філософії пост. Чому, коли людина робить постійно добро, від неї очікують ще більше добра? А коли людина робить зло, то від неї, якщо вона хоч пьорнет, хоч чуть-чуть добром, зразу буде круто. Дивіться, ось є добро. Ось воно світить, світить, світить. І коли вже до нього звикли, а що відбудеться, якщо його не стане? Зразу темно, зразу темрява, і ви такі: «А що трапилося? Ти ж був такий добрий, такий класний». І навпаки, що буде, якщо буде зло? От дивіться, нема нічого, темно, темрява якась, страшенна темрява. І тут о, світ. Тобто, якщо злодій зараз зробить щось дуже круте, це буде в тисячу крат крутіше, ніж те, що постійний добряк буде робити ще більше добра. Від нього це очікують. І тут є така цікава фішечка мейнстрімна з інь і яню. Тобто, якщо світла дуже людина зробить маленький поганий проступок, це буде на білому полотні чорна блямба. І всі будуть дивитися на чорну темряву. І навпаки, якщо злодій, преступник, там, вор, убійця, все таке, зробить добрий вчинок, на фоні його зла черненої черноти буде луч надії, тобто луч світла. І всі будуть дивитися саме на нього. От зараз ви дивитесь на мене, а якщо я зроблю отак, то куди зараз взор падає? На яркість. І тому, котики, зрозумійте, тільки в балансі буде здоров'я. В балансі між злом і добром. Якщо ви не згодні, пишіть коментарі нижче, будемо філософствувати. Добре?